Під музику Совка в Маріуполі сепаратисти укріплюють барикади навколо міської ради і не йдуть на переговори з місцевими чиновниками. Мало того, молодики в масках не приховують, що вони росіяни, і здаватися не збираються. Міліції на вулицях не видно однак, це здається не лякає містян, Вони гуляють неподалік із дітьми. Григорій Жигалов бачив окуповану Маріупольську міськраду. Третій день озброєні люди отримують контроль над міською адміністрацією у Маріуполі. І попри те, що влада міста вже заявила, якщо найближчим часом чиновники не зможуть потрапити у свої кабінети, вчителі, лікарі та інші бюджетники можуть лишитися без зарплати, домовитися про хоча б спільне користування будинком поки що не виходить. Від звуки радянських пропагандистських пісень тут укріплюють барикади. На них колючий дріт перед барикадами чоловіки у спортивному із георгійськими стрічками та кийками. Автомобільних покришок на площі перед міськрадою здається вже більше ніж людей на роздачі чаю та кави місцеві жінки. Сахар на У середині будинку все готове для захисту від можливого штурму. Мішки із піском перекривають сходи на піддашку над головним входом, між прапорами Росії, самопроголошеної Донецької республіки і радянського союзу. є щеки з коктейлями Молотова. Хлопці з нашивками Беркут обіцяють не здати будівлю. Маріуполівастав. Восстали граждане города. Мы стоим вот с такими балками, ожидаем приход бронетехники, украинской армии. Мы хотели, очень ждем братской помощи от России. А когда-то в 17 веке Богдан Хмельницкий нашел помощь для своего народа от польского ИГО. Сейчас фашистская нечисть, засевшая в Киеве, угрожает... Нашим сім'ям, нашим домам, міліції на вулицях міста майже немає. Лише за будівлею міськради чергує один автомобіль, у якому один правоохоронець. Сепаратисти лякають населення чутками. Українські танки вже на підступах до міста. Та поки що маріупольці на це уваги не звертають. За кілька десят метрів від захопленого бойовиками будинку просто перед барикадами на дитячому майданчику бавляться діти. За ними доглядають їхні мами та бабусі. Із Маріуполя Григорій Жгалов Ситюк, Новини 2+,2.